Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ось і звершили ми з вами, дорогі браті і сестри, молитви за тих рідних, близьких, знайомих, за наших героїв, воїнів, які сьогодні уже у вічності. Церква встановила Троїцьку поминальну суботу якраз напередодні Дня Святої Троїці, Дня зішестя Святого Духа на апостолів, і як ми описуємо це в церковному житті напередодні Дня народження церкви. Для того, щоб перед цим особливим днем, днем народженням земної церкви, помолитися разом з Небесною за тих, хто уже у вічності. Пам'ять – це, це надзвичайне, особливе, що є в нашому житті. Ми беремо інколи фотокартки, фотографії. Сьогодні є вже і відеоспогади наших рідних, близьких, і в земному бутті до них доторкаємося. Так і молитва. Це свята пам'ять і дотик до душ рідних наших і близьких, і можливість доторкнутися під час святої молитви. Ми тричі поминали усі імена. Вчора ввечері, під час парастасу, під час читання сімнадцятої кафізми. Сьогодні під час проскомідії кожна частинка, кожне ім'я було вийняте і положено на дискос біля Спасителя. І також ми пом'янули усіх під час Вселенської панахиди. Таким чином, дорогі браті і сестри, найдорожчим є молитва літургійна. Коли ми опустили частинки з просфори і за здоров'я, а сьогодні особливо за упокій, словами у чашу «Відмий, Господі, гріхи тих, про котрих ми молилися, молитвами святих Твоїх, молитвами всієї церкви, молитвами Господа, молитвами всієї церкви до Господа», омивається кожна душа, яка є уже у вічності. Вони чекають на наші молитви. Вони з радістю відчувають цю благодать Святого Духа, яка діє в церкві під час заупокійних молитв. І вкотре повторюся, що заупокійна субота має два значення. Перше – це дорогоцінна молитва за тих, хто у вічності. А друге – це пам'ять для кожного з нас, що смерть доволі близько для нас.
День, два, декілька десятків років, але прийде час, коли ми дамо відповідь за своє життя. Тому, молячись за тих, хто уже у вічності, ми повинні не забувати і за свої безсмертні душі. На жаль, саме серед цієї суботи, щодо цієї суботи, існує багато непорозумінь, суєвір'я, яких в цю суботу про всіх моляться. Ні, не про всіх. Моляться тих, хто був в лоні Христової Церкви, хто був християнином. Не моляться ні за язичників, ні іншого сповідання, тим більше не може бути молитви за самогубців. Дехто каже, ця неділя. Ні. Ця субота, точніше, як і всі дні, коли ми поминаємо цю суботу, особливо за всіх від віку спочилих, наголошую, православних християн, які завершили своє життя, живучи з Богом. Так, в каноні вчора читалося. Бувають інколи випадки, коли людина трагічно загинула. Бувають випадки, коли без покаяння і без належного поховання в силу певних обставин. Тим більше сьогодні війна, такі випадки трапляються. Так, цю суботу ми молимось за тих, хто кого не знайшли, чи кого не знають, де похований, чи не поховали, але молимось. Тільки ті, хто були в лоні Христової Церкви і хто був примирений з церквою і з Богом. Ще раз наголошую, про самогубців навіть мови не може стояти, тому що в людини є вибір, коли людина цей вибір робить, церква за таких не молиться. Це вже суд Божий, і нас з вами це не торкається. Хай Господь упокоїть душі усіх від віку спочилих, і особливо упокоїть душі наших героїв, воїнів, які, захищаючи територіальну цілісність нашої земної батьківщини, поклали на вівтар свободи України найдорожче – своє життя. Більше цієї любові, каже Христос, ніхто не матиме, хто душу життя своє положить за ближніх своїх. Вони поклали найдорожче. Хай Господь їх упокоїть, а нас з вами не залишає своєю благодаттю. Амінь.